Вітаю! Сьогодні хочу поговорити про крилату ракету, яку розробляють українські волонтери, яка отримала назву Trembita. Що це за Trembita і що це таке? Які в неї характеристики, можливості і перспективи для подальшого застосування в нашій країні? На жаль, як ми знаємо, на теперішній час бойові дії ведуться досить активно, і Україна має досить обмежені ракетні спроможності. На жаль, ми маємо оборонні підприємства, такі як ка бе «Південний», ка бе «Луч» там і інші, але поки що щось не чутно про їхні якісь розробки під час військового стану. До війни вони щось намагались робити, але наразі поки що від них чомусь інформації ніякої не поступає, хоча, в принципі, їхній досвід, їхні можливості зараз були б досить-досить затребувані. Але так як від них нічого немає, українські наші волонтери намагаються створювати своїми силами нові проекти, які будуть допомагати, звичайно, українському війську вести ефективну боротьбу з ворогом. І одним з цих проєктів став проєкт крилатої ракети Трембіта, яка має декілька перспективних напрямків використання. Перший напрямок – це дешевий, скажімо так, муляж ракети, яка буде містити тільки двигун і спеціальні е, додаткові матеріали, які будуть підвищувати її помітність для систем Пе Ве О, е, щоб вона могла на себе відтягувати ракетні постріли систем Пе Ве О. Тобто це буде така пустишка, назвемо її, яка буде без бойової частини, але вона буде запускатись масово на сторону ворога, і ворог буде бачити, що є двигун, є металевий, наприклад, корпус, прискорювачі і інші деталі. Тобто він буде бачити на своєму радарі, летить ракета, повноцінна ракета, але вона по факту буде без бойової частини. І він буде, ну, він же не знає, що там немає бойової частини, він буде, звичайно, вистрілювати свої вже ракети Пе Ве О зенітні, комплекси застосовувати для знищення таких <clears throat> ворожих цілей. З нашої сторони декларуються два варіанти ракети Трембіта. Перше — це от така от е, варіант е, з пустишкою без бойової частини для е, виснаження Пе Ве О систем противника. І другий варіант Трембіти — це вже буде з бойовою частиною, яка буде складати приблизно двадцять кілограмів тротилового заряду в еквіваленті.
В принципі, і той, і той проект досить непоганий, особливо якщо вірити нашим конструкторам, волонтерам, які заявляють дальність дії такої ракети в сто сорок кілометрів. Звичайно, це, ну, хотілося б більше, але, в принципі, добре, що і так виходить. Загальна вага даного комплексу складає майже сто кілограмів даної ракети, з яких двадцять кілограмів бойова частина буде, але це, скажімо так, поки ще на етапі розробки попередні дані. Велика, звичайно, подяка конструкторам, що вони розуміють, що потрібно використовувати і дешевий варіант ракети, яка буде без бойової частини і без систем наведення, її можна буде випускати масово. Вони і планують наладити масове, максимально дешеве виробництво даної ракети, яка буде, ну, суттєво виснажувати просто П В О противника. І після, скажімо так, таких от пустишок вже можуть залітати бойові ракети. Або, наприклад, досить важливо, що система залпу може складатися з двадцяти пусків одночасно таких ракет, тобто двадцять ракет вилітає, з них там, наприклад, п'ять буде бойових. Ворог не знає, які з них бойові, які ні. Досить важливо, що планується роззосереджене виробництво даних ракет по всій території України. Тобто кожна область буде мати можливість за рахунок дуже простої конструкції виробництва даних ракет. Особливою такою деталлю даної ракети буде являтися двигун, в якому будуть відсутні деталі, які труться між собою. Тобто конструкція максимально спрощена. І, звичайно, ціна із-за цього буде також максимально дешева в економічному плані, це буде дуже вигідно використання цих ракет. Ще раз велика подяка нашим волонтерам, розробникам, які все це намагаються втілити в реальність. Звичайно, ми ждемо вже швидше запуску цього проекту в серійне, в масове виробництво, щоб ворог вже міг відчувати на собі результати, скажімо так. Що стосується системи запуску, планується два варіанти запуску. Перший — це буде з такий, якби напівпричіп, назвемо його пневмокатапультою. Його буде досить зручно пересувати, він як прицеп вішається до любого за фаркоп транспортного засобу і підвозиться в любу точку, куди потрібно. І другий варіант — це вже буде більш стаціонарний, він буде скажімо так, сперно, така якби тринога, назвемо її, і там уже буде запуск відбуватися ракети з твердопаливним прискорювачем. Ну, в принципі, такий варіант також може бути. Два варіанти буде, це вже непогано. Що може вражати дана ракета, враховуючи її швидкість польоту в чотириста кілометрів, непогано досить. Дальність ураження, як уже згадувалось, сто сорок кілометрів, тобто дальність дії. Бойова частина в бойовому варіанті, звичайно, <laughs> не в пустому буде двадцять кілограмів. Загальна вага ракети буде сто кілограмів. Що стосується висоти польоту, висота може бути досить змінна. Максимальна буде висота дві тисячі метрів, мінімальна висота тридцять метрів, що також досить непогано, можна варіювати і змінювати сильно напрямок, що також буде ускладнювати для роботи систем П В О противника. Вони будуть вважати, що це якась хитра ракета. І що важливо <clears throat> також ще зауважити стосовно бойової частини, планується використовувати два типи, скажімо так, бойових зарядів. Перший варіант буде заряджений термобаричним зарядом, тобто це буде максимальне пробиття якоїсь там, я не знаю, ну, бронетехніки сильно заброньованої або сильно захованої з якимись там бетонними приміщеннями. І другий варіант — це буде комбінований заряд уламково-фугасної дії, тобто дрібні осколочки металевих частин, які будуть направлені проти піхоти противника, знищення малоброньованої техніки, тобто осколковий фугасний стандартний заряд, чимось, мабуть, буде схожий до тих, які нам нещодавно почала передавати Америка. Теоретично схожими з касетними боєприпасами, що, в принципі, також ще раз подяка нашим розробникам. Тобто буде можливість ураження як живої сили противника, причому досить масово, так і складських приміщень і бронетехніки противника. Основними, звичайно, пріоритетними цілями будуть в радіус дії сто сорок кілометрів це засоби П П О противника, склади з боєкомплектами, оскільки противник, він також змушений просто підтягувати максимально близько до лінії фронту свої склади, тому що все це логістика, все це час, ускладнення, і в межах ста-ста п'ятдесяти кілометрів противник змушений тримати свої склади. І саме в цьому радіусі дії якраз буде працювати наша Трембіта.
Звісно, якщо ми зможемо все це вибити, ворог буде відтягувати свої склади там уже на відстань двісті-триста кілометрів, але все це логістика. Поки там доїде цей комплект Б К з дальнього складу, все це час, за який буде давати нашим воїнам можливість зайняти певні позиції і вибити ворога. Завдяки комбінованому заряду осколково-фугасної дії також ефективно може знищуватись піхота. Наприклад, запуск однієї такої ракети може спокійно накривати певну посадку, в якій може роз, роз, цілий ротний підрозділ ховатися. Також особливістю Трембіти буде спеціальний радар, який буде спеціально зробленим максимально помітним тепловим слідом, щоб системи П В О ворога могли його добре розпізнати. Тобто вона створюється, оці от пустишки, щоб ворог міг їх <laughs> з додатковими, скажімо так, приманками, щоб ворог краще міг їх помічати. Також в певної конструкції двигун створюється, щоб він був більш гучним і його було краще чути, буде ще такий додатковий шумовий ефект на ворога справлятись. Вони будуть, звичайно, розуміти, що це пріоритетна мішень, так як от ми знаємо, летять дрони, шахіди, вони також досить гучні. Можливо, наша Трембіта буде ще гучніша, тому що вона буде досить такої видовженої спеціальної форми. Якщо ми, звичайно, зможемо масово запускати ці ракети в сторону ворога, він буде змушений використовувати свої системи П В О на максимум, і вже буде менша кількість запусків в нашу сторону тих же комплексів С триста і С чотириста, як ми знаємо, які ворог періодично обстрілює наші території. Також важливою особливістю, що можливий запуск в залповому варіанті Трембіти в районі двадцяти пусків ракет одночасно, що дозволить долати противоповітряну оборону противника максимально ефективно. Тобто, ми розуміємо, наприклад, ми пускаємо двадцять ракет в одну точку. Якщо у ворога там є система П В О, вона, звичайно, там, ну, якусь частину зіб'є, може навіть і половину зіб'є. Але зрозуміло, що все збити двадцять ракет одночасно в одну точку, це буде <clears throat> надскладно. Також, звичайно, глибина враження, ще раз підкреслимо, досить суттєва при максимально простій конструкції. Можливо, ще буде вдосконалена ця конструкція з часом, оскільки по своїй суті вона є видовженою трубою з додатковим двигуном. Можливо, буде прикріпляти ще додатковий паливний бак, і вона зможе летіти ще довше, на ще більшу відстань.
Підкреслимо, що двигун Трембіти не має жодної рухомої деталі, і він є завдяки цьому надзвичайно простий у своїй конструкції для виготовлення, ну і в принципі для використання. Працює на бензині, в принципі, марки А дев'яносто два і А дев'яносто п'ять, що також буде максимально ефективно в будь-яких умовах. Рівень шуму робиться даної ракети спеціально конструкторами максимально таким голосним, щоб наводити шорох <laughs> на ворога. Як зазначається, він буде спеціально складати майже сто децибел і буде супутнім психоемоційним вражаючим фактором на особовий склад підрозділів ворога. Завдяки своїй такій максимально простій конструкції і двигуна, і планера самої ракети, будемо сподіватися, що вдасться налагодити виробництво в кожній області нашої країни. Звичайно, області, які ведуть бойові дії ближче до ворога, вони будуть, ну, мати менші спроможності, але області, які менш задіяні в бойових діях, вони, звичайно, будуть мати більші спроможності по виготовленню. І зазначимо, що бойова частина двадцять кілограмів, наприклад, пустити залп двадцять ракет, який можливий одночасно з двадцяти кілограмів, це також буде досить і досить суттєво. Навіть десять ракет пустити, це вже буде двісті кілограмів вибухівки летіти, ну це знищення майже любого складу. А якщо двадцять ракет одночасно, це вже чотириста кілограмів вибухівки, це можливе знищення, ну, майже будь-якої цілі. Ну, звичайно, потрібно розуміти, що якісь сильно укріплені споруди, такі як бетонні мости, ця техніка не зможе вразити, але будь-яке виробництво, будь-які заводи, фабрики будуть просто знищені. Що ж, ще раз подяка всім нашим волонтерам, які долучаються до такої важливої роботи. Давайте будемо їх підтримувати в цьому. Не забувати, що Трембіта може працювати ефективно. Наші волонтери показують це досить серйозними результатами. Що ж, сподіваємося, що вона в скорому часі поступить на озброєння. Ще раз подяка волонтерській організації «Відсіч» за її роботу. Всім дякую за перегляд, всім мира та добра.